Вітаю вас, малята! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку весняним парком, але не простим, а математичним. Поміж квітів, дерев, трави можна зустріти наших добрих знайомих. І це цифри. Вони справжні пустуни і бігають, і граються точно як ви. А коли їм потрібно вишикуватися у ряд від меншої до більшої цифри, вони плутаються і не можуть це зробити. Давайте ж їм допоможемо. Яка із цифр має стояти на початку і якого вона кольору? Визначили? Так, червоного кольору, і це одиниця. Наступна цифра якого кольору? І яка вона? Зелена двійка. Після неї трійка. А якого вона кольору? Оранжевого. Після трійки яка цифра має зайняти своє місце? Цифра чотири. Якого вона кольору? Блакитного. І залишилася цифра п'ять. Молодці, малята. І вона якого кольору? Жовта. Та вони не можуть стояти спокійно. Весь час яка цифра ховається. Погляньте. Якої цифри не стало? Так, цифри три. А які цифри стоять перед неї? Цифра два та чотири. Отже, вони її погукали, і вона з'явилася. А зараз заховалася інша цифра. Помітили? Між якими цифрами вона стояла? Між цифрою три та п'ять. То якої цифри не стало? Цифри чотири. Ось вона стала на своє місце. А зараз будьте уважні. Знов якоїсь цифри немає. Вона стоїть після якої цифри? Після одиниці. Перед трійкою. Що ж це за цифра сховалася? Цифра два. Молодці! Всі цифри відшукали, і вони запрошують нас прогулятися весняним парком. Ой, яка краса! Діти, а що ви тут бачите лише одне? Так, це сонце, і воно одне на небі. А чого тут два?
Відшукали? Так, два дерева. А чого тут три? Будьте дуже уважні. Так, це хмаринки. А тепер відшукаємо, чого тут чотири. Знайшли? Так, це метелики. Ось вони як дякують вам за це. А чого ж тут п'ять? Що залишилося, ми не називали? Так, це квіточки. Їх п'ять. Отже, найбільше. Ну що ж, ходімо далі. І ми потрапили на галявинку, де є геометричні фігури. Вони дуже просять назвати їх. Прямокутники, квадрати, трикутники. Називайте, малята, круги, овали та ромби. А ви помітили, чим вони відрізняються? Ну, звісно, за формою, а ще за кольором та розміром. Назвіть колір цих фігур. Жовті, сині та червоні. А за розміром вони які? Є за розміром великі геометричні фігури, а є маленькі. Скажіть, будь ласка, якого кольору великий прямокутник? Жовтого, так. Він запросив до себе в гості фігури жовтого кольору. Допоможіть їм потрапити до нього. Які це фігури? Ви повинні їх назвати, і вони тоді приєднаються до жовтого прямокутника. Відшукали? Так, це жовтий круг, а розмір його маленький. І маленький ромб. Ось вони вже і разом. А зараз трикутник червоного кольору запрошує фігури такого ж кольору до себе в гості. Назвіть їх, будь ласка, що це за фігури? І їх розмір вказуйте. Це великий овал. Також поспішає великий ромб. І маленький квадрат. А зараз великий круг запрошує до себе в гості. Фігури якого кольору до нього завітають? Так, синього, тому що великий круг синього кольору. Отже, до нього поспішає яка фігура?
Великий квадрат. А ще маленький трикутник. Також малий прямокутник і малий овал. Давайте порахуємо, скільки геометричних фігур жовтого кольору. Їх три. Рахуємо фігури червоного кольору. Один, два, три, чотири. Всього чотири фігури червоного кольору. Порахуємо сині геометричні фігури. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять фігур синього кольору. Назвіть, яких фігур найменше. Якщо назвете правильно, там з'явиться бджілка. Так, найменше фігур жовтого кольору, а найбільше? Так, синього кольору. Ось і бджілка вже й тут. Наступне завдання. Давайте порахуємо з вами метеликів на цій галявинці. Будемо називати їхнє місце розташування. Перший на дереві, другий на квітці, третій в повітрі і четвертий на кущику. Вони дуже просять нас з вами зробити їм друзів, також метеликів. Тож давайте це зробимо за допомогою кольорового паперу. Що нам ще потрібно, зараз дізнаємось. Ось такі гарні метелики у нас з вами вийдуть. Для цього нам потрібно ножиці, клей і кольоровий папір. Виріжте два круга, один більший за діаметром, можете обвести тарілочку, а другий трошечки менший, обведіть чашку. Круг, який більший, зігніть навпіл, чітко проведіть лінію згину. Далі розгорніть і складіть поперек лінії згину гармошкою. Для цього загинаємо маленький шматочок, перевертаємо наш кружечок на інший бік і загинаємо знову смужку. Так рухаємося до верху. Ось що у нас вийшло. Це ж саме ми маємо зробити з іншим кружечком меншого діаметру. Відріжте коротеньку смужку, намастіть її клеєм і обгорніть нею складені до кубки дві заготовки. Посерединці, притискаючи пальчиком, обгорніть два крильця нашого метелика. Тепер розкладемо крильця, трішечки розправляючи складочки. Виріжте тонку смужку і края її закрутіть за допомогою кольорового олівчика чи пензлика в різні боки. Зігніть їх навпіл і приклейте вгорі, там, де крильця більшого розміру. Міцно притисніть і дайте висохнути. Ось такий метелик може з'явитися у вас. А я прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей!